Доброго дня, ми з України. Сьогодні пройшло два дні, як ми пропоїли кроликів від кокцидіоза. Ми на ніч забирали водичку в них. Рано ми давали ліки із водичкою, кубик на літр води, це для профілактики. Зараз ходить дуже сильне заболівання міксоматоза, і кроликів треба оглядати кожен день. Також дивитися кроликів на е, вушка, обов'язково звертати увагу на мордочку, щоб бачити, чи ніяких немає волдирів, вавочок, якихось екземочок. Треба дуже-дуже внимательно зараз бути з кроликами. Наша кроличка ще не родила, але ми візуально бачимо, що вона гарно виглядає. Водичка в нас є, все в нас є. Ой. Так, і ми починаємо із наших кроликів. Кролик повинен бути, це наші підросточки такі. Ось такі підросточки линяють, саме линяють. Треба подивитися, щоб у нас не було ушного кліща. Від ушного кліща я е, купляю е, уколи, бровермектин називається. Там е, треба вираховувати на кілограм кролика, колиться інсуліновим шприцом, дуже гарно колиться. Голочку ми міняємо на з обичної голки, із двохкубової. О, і якщо десь в якогось кролика є е, ушний кліщ, ми обов'язково колемо. Ну так у нас кролики у нас завжди чистенькі, ушки у нас, бачите, чистесенькі. Немає у нас ніяких проблем. Ну, такі у нас подросточки. Ось. Ось такі. Ми обов'язково оглядаємо. Я коли кормлю, у мене добре видно вушка, в них біленькі всередині вушка. І дуже добре видно, що там немає грязного нічого. І ми вже бачимо кроликів. Коли вони їдять, вони вушка не виставляють і дуже добре видно. Зараз я їм буду давати їсти. Даю водичку їм обов'язково, бо зараз така жара, що водичка треба, щоб була обов'язково, бо від жажди можуть попадати. І даємо ось, ось таку охапочку, даємо кроликам підсушеної люцерки, підсушеної люцерки на п'ять кроликів. п'ять-шість кроликів, така охапка люцерки у нас завжди йде. Ось так. Ми всіх кроликів оглядаємо, дивимося, щоб у нас не було ніяких Таких кроликів, які відмовляються від їди. Якщо кролик відмовляється від їди, значить якась є причина. Ось, ось скільки ми даємо підсушеної люцерочки їм на ніч. Їдять вони дуже гарно. О, ось так ми кормимо своїх кроликів. Завжди повинна бути вода і дуже внимательно дивитись, як кролик починає їсти. Вони всі повинні одновременно дружненько сісти і всі їсти. Якщо щось не так, кролик відмовиться від їди. Обов'язково треба дивитися за комарами, щоб чим менше було комарів у крольчатнику і мух. У нас тут протяжка йде насквозь, у нас трошечки тут такий легкий сквознячок, але в нас там затіняюча сітка, щоб кроликам не було дуже жарко. І е, такого прямого сквозняка в нас немає, сітка затримує. Ну і далі кормимо далі. Люцерочку, подивіться, як вони гарно їдять. Зразу вибирають листочки, а потім їдять уже все інше. Але їдять усі. Ніяких признаків чого-либо немає. Кожен день треба оглядати кроликів. Кожного дня. Подивіться, як вони гарненько. Всі дружно. Це хлопчаки, вони б'ються трохи, але миряться потім. Ось бачите, як їдять. Ті позаривалися в люцерку, але їдять усі. Я бачу, що вони вибирають. Вон, дивіться, як сидить в люцерки. І там їсть. Ось такі в нас кролички. Обов'язково оглядайте вушка, на голові, щоб ніде нічого не було, ніяких лавочок. Треба все дивитися. Ой, ось подивіться, як, як вони славненько їдять гарно. Налякала їх трошечки. Вон, дивіться. Ось так їдять. Треба обов'язково переглядати всіх кроликів.
Попадаються в люцерки листя хрону, вони теж гарно з'їдають. Вони в нас все їдять. Весною, коли була молода кропива, ми дуже багато кропиви рвали, давали сирою, не підсушеною. Також ми багато вирощуємо моркви для кроликів. Ось, бачите, ні одного ніде по клітці немає, щоб десь відсутствував. Всі стараються їсти. Вони позаривалися туди в люцерочку і там їдять. Сидять там. Ось, бачите? І всі їдять. Ось так. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Ось, бачите, як. І ось, бачите, як вони їдять, дуже добре вушка видно. Вони чисті. Ось. Але якщо вдруг щось десь, то бровермектин нам у спасіння. І маточне поголов'я, коли вони не кормлять кроленят, коли вони вже на відпочинку трошки, ми проколуємо також бровермектином для профілактики від коксидіозу, від глистів. Точніше, правильно сказати, від глистів. Ось така наша мамулечка. Завтра я вам покажу, як я прощупую кроликів на вагітність, що вони дійсно вже погуляні, бо буває таке, що самочка ричить на кроля, не підпускає, але і вагітності немає. Ну, треба обов'язково на тринадцятий-чотирнадцятий день можна дуже добре прощупати кроленят уже. Ну, це вже буде завтра. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Все буде Україна. Ставимо вподобайки.